В дев'ятнадцятому році ми прийняли закон про законодавче забезпечення функціонування української мови як державної. Цей закон передбачає створення існування інституції мовного омбудсмена, який захищає е- виконання цього закону і права використання української мови в українській державі, яка є мовою державною. Мовним омбудсменом було обрано Тараса Креміня, людину з досвідом правозахисної діяльності, науковця, філолога, політика, колишнього голову Миколаївської обласної ради, людини, яка організовувала Майдан у Миколаєві, захищала Миколаїв від сепаратистів. Термін його перебування на посаді завершується, тобто треба або продовжити цей термін, або запропонувати когось кращого. Натомість спочатку запропонували кандидатури, які всупереч закону не мали досвіду правозахисної діяльності. Вони відмовилися. Зараз нова кандидатура, він теж не має такого досвіду, працював на актор, працював на каналі Російської православної церкви. Все це виглядає дивно, як спроба скомпрометувати посаду і знищити цю інституцію, яка є дуже важливою для виконання закону про мову. Тому це викликає таке занепокоєння і в прогресивної громадськості, і в усіх українців, яких, які переживають за те, щоб захистити мову, яку хоче знищити російський режим на чолі з Путіним.